Увага! Якщо ви е, часто схильні заліпати в дитячій позиції в стосунках, це означає, скоріше за все, те, що в дитинстві мама і тато вас не запитували, що ти хочеш. То гарним інструментом, перше, що вам треба почати робити з собою, щоб виходити з дитячої позиції, це всюди в себе запитувати, що я хочу. Тому що якщо ви будете вже знати, а наслідок таких систематичних запитань до себе – це знання, що я хочу, ви вже не зможете погоджуватися прям всюди на те, що від вас хочуть інші. Дитяча позиція – це коли я не знаю, як я хочу, це коли я чекаю, поки мені скажуть, як я маю робити, як мені треба. Це не взяття відповідальності за себе на себе. Тобто, начебто мені небезпечно, там, наприклад, фінансово або просто по життю, я не знаю, як то робиться, як сьо робиться. І я е, шукаю собі дорослого, до котрого я так припачкуюсь, е, допустим, це буде чоловік або дружина, і ось вони будуть за мене оце робити. Не знаю, побутові справи, може я побутовий е, інвалід, як оце є в народі називається, то знайти собі жіночку, яка мені котлеток наробить, знає, які кнопочки на пральній машині понатискати, і взагалі в неї все на мазі, така мамуля. І я там вже буду свої забаганки, типу, їй казати, і мені начебто буде не страшно жити. Бо так, то якщо я сам на самоті залишусь, я не зможу це все робити для себе. Розумієте? Але тут є така ситуація, що доведеться бути слухняним хлопчиком, іначе мама не захоче тебе довго тримати біля себе. Так само і з дівчатами. От я не вмію заробляти гроші, ну не навчили мене батьки. Ну, я беру для прикладу найрозповсюдженіше, у вас може бути інша ситуація. І я от знаходжу собі чоловіка, який нібито має закрити всі мої фінансові потреби. І я його знаходжу. Але сюрприз-сюрприз, доводиться робити купу всякої різної фігні, обслуговувати його емоційно, там ще щось робити, щоб не вигнали. Бути слухняною дівчинкою. Ці гроші треба відпрацьовувати. Ці послуги або ці штуки, які я не вмію робити, доведеться відпрацьовувати. І це вже не про здорові дорослі стосунки, з яких я можу вийти в будь-який момент, і зі мною буде все окей. Я обираю в них бути, тому що мені хочеться бути саме з цією людиною. Ні. Це про такі от співзалежні стосунки, де якщо мамочка мене е, там похвалила, то вона може й покарати.
І тоді в нас вже нездорова комунікація пішла. То коли ви починаєте в себе запитувати, а що я хочу, і після того втілювати ваші потреби, тобто я хочу зараз, не знаю, картошечки жареної. Це мені треба піти в магаз, купити картошечки, почистити її, посмажити і з задоволенням з'їсти. Захочу – поділюся з іншими, не захочу – не поділюся. Або це мені треба поїхати кудись, де є ця картошечка, замовити її, заплатити гроші і з'їсти, якщо в мене така потреба. Я можу, от видите, вже два варіанти, два сценарії, як я можу це отримати. А є третій – попросити, наприклад, партнера або партнерку. І це теж, ну, не злочин, якщо партнер, партнерка не проти. Але якщо це ваш єдиний варіант попросити партнера або партнерку, то це вже якби проблемка. І оце запитування себе і реалізація своїх потреб взагалі стосовно всього в своєму житті. А мені отак зручно на унітазі сидіти, чи інакше. А мені оця зубна щітка подобається або інша. А мені оце мило на, на запах подобається чи ні. Та може і на смак. Тобто мені ця поза в сексі подобається чи ні. Це все про те, взагалі в контакті я з собою чи ні. І чи можу я це привести, наприклад, не подобається мені цей різновид сексу, або не подобається мені ця поза в сексі. Чи можу я сказати про це своєму партнеру або партнерці? А якщо не можу, то чому? Боюся, що мене мама чи папа насварять, чи виженуть, чи знайдуть собі іншу донечку або синочка, котрий буде робити, буде більш слухняним. Які там страхи у вас піднімаються? Оце про вашу таку от дорослість, про її присутність в вашому житті, бо мати спроможність вийти зі стосунків – це привілегія дорослих людей. Отак. Сподіваюсь, була корисна.